Вітаю всіх на нашому каналі. Продовжуємо тему вигонки тюльпанів. І сьогодні ми поговоримо про підготовку цибулини тюльпана до посадки. А саме відповімо на питання, чи обов'язково чистити тюльпан від захисної цієї шелухи перед посадкою. Зразу відповім, що не обов'язково. Але якщо у вас, наприклад, невеликий об'єм і є можливість і час, то почистите. Це не буде гірше. І зараз відповім, звідки пішло це питання чистити, не чистити. І так, різні сорти мають різну плотність у цієї захисної чешуйки, шелухи. От, наприклад, сорт Аргос, він дуже така в нього тоненька вона. Тому тут, відповідно, коли кореневий валик набухає, він без ніяких проблем пошкоджує цю захисну, і корінь йде, як і потрібно, тобто донизу, проблем тут ніяких немає. Тому на такі сорти з тоненькою взагалі можна упустити цей момент. От, наприклад, уже сорт Milkshake має більш таку середню вже шелуху, але, як бачимо, кореневий валик почав уже набухати, і він без проблем пошкоджує оці захисні чешуйки, і, відповідно, буде проростати коріння, будуть проростати правильно. Тому також на це не звертаємо уваги. Що, наприклад, вже не можна сказати про сорт First Life, хоча і цей сорт, він також уже видно, що шелуха почала тріщати, і відповідно, коли кореневий валик ще збільшиться, то він прорве цю шелуху, але тут уже плотність така вже більш тверда. А от із самою плотною шелухою у нас був сорт зараз Фокстрот. Ось така шелуха, і ще й так плотно-плотно прилягала до цибулини. Відповідно, коли ми посадимо, то можливо, що коріння воно не проб'є цю шелуху і, відповідно, піде догори, отак під чешуйками догори. І таким чином вже якість квітки буде не така, яка б була б, наприклад, якщо б корні росли правильно. Також ще для декого, є проблема, хоча це не проблема. Під час того, коли почалась вигонка, пішли ростки, ми бачимо такі шапочки на ростках. Вони підіймаються, і їх потрібно пройтись і позривати, бо іноді буває така плотна, що вона деформує сам росток, тому також обов'язково ці грибочки або шапочки, яких називають, пройтись і позривати.
Також декілька моментів про дітки. Ми заодно, так як чистили цей даний сорт, ми пообривали дітки. Вони тут на даному сорті дуже такі великі, і вже десь у 70% тут заложена квітка. Тобто вона б цвіла, але дехто вважає, що вона, оця от дітка із квіткою, тяне основні сили з основної квітки. А так як це фокстрот, він і так, ну, має невисокий розмір і доволі таки складний у вигонці, як мені кажуть, бо я вперше взяв. Тому я вирішив все-таки, якщо так совпало, що прийшлось пошкоджувати, чистити ці лусочки, ці плотні на даному сорті, ми і відокремили ці здорові так звані дітки, посадимо їх в саду. А так, взагалі, ну, наприклад, якщо у вас великі об'єми, отак от чистити це дуже-дуже довго, тому просто якимось чином пошкодьте оцю. Ось ви пошкодили, все тріснуло, все. Далі вже корневий валик, коли почне набухати, він без проблем доламає цю шкірку. Тобто достатньо таких дій на таких плотних чешуйках. Також тут так само пошкодили або якимось, може, предметом. Просто я однією рукою. Все, цього достатньо. І садіть. Дякую всім за увагу. Гарної всім вигонки і до скорої зустрічі.